Лють, в першу чергу, це обличчя Національної поліції, це авторитет Національної поліції. Дякую вам за це. Хочу передати від голови Національної поліції, міністра внутрішніх справ слова вдячності. Робота героїв. Робити її заради сім'ї, заради рідних, близьких в першу чергу. Хочу сказати вам слова вдячності. Найменше, що ми можемо зробити, вручити нагороди. І хочу вручити нагороду кожному з вас, заслужену нагороду.
Хочу вас поздоровити з цим днем. Ми самі знаємо та розуміємо, що це день мужності, сміливості, героїзму. І саме ви, ваші побратими, наша бригада та товариші, які стоять поряд з нами, це є люди, які на даний час представляють свою мужність, героїзм та сміливість. Я хочу побажати вам сили, витримки, щоб ви постійно завжди поверталися в цілі з задач бойових. Бажаю вам перемоги і всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава!